Віктор Шулешко виготовляв освітлення для агрокомплексів. Перед повномасштабною війною спробував власноруч вирощувати рослини, використовуючи вертикальну ферму.
Ми зрозуміли, що щоб продавати світло, нам треба показувати людям, що воно дійсно працює. І вирішили побудувати собі лабораторію. Ми поставили там 4 стелажі і почали вирощувати, дивитися, як світло впливає на рослини.
Вертикальна ферма Віктора була розташована поруч з Дніпровським аеропортом, який рік тому кілька разів обстрілювали росіяни. Ракети пошкодили приміщення та обладнання вартістю близько 60 тисяч доларів. Втративши бізнес, чоловік почав шукати нове приміщення та займався допомогою ЗСУ, робив бронежилети. Коли ситуація із забезпеченням армії стабілізувалася, відновив свою справу у бомбосховищі.
І знайшли це приміщення саме в підвалі, бо тут мікроклімат краще тримати, тут тепліше. Тут основне цієї технології, що ми гріємо світлом. На метр квадратний 100 Вт потужності, з них 40% це світло, 60% тепло. Тобто той обігрів, який є в цьому приміщенні, він зроблений світильником. Ракети, я думаю, так. Я думаю, що сюди нас не достануть.
Зараз на вертикальній фермі Віктора 13 стелажів. Чоловік вирощує кілька різновидів базиліка та салату. Під час вимкнення електрики працюють на генераторах.
А тут малеча сидить. Вони маленькі, вони тут підростають, потім ми їх пересаджуємо. Основа – мінеральна вата. Інертний субстрат, який не вносить жодних коректировок в живлення, а не до рослини. Тобто інертний, це він не взаємодіє ні з живлячим розчином, ні з рослиною. Тобто це просто субстрат, який виконує роль тримання рослини і розвинення кореневої системи. Ця частина займається водними розчинами, тобто вони проходять по цим магістралям. І в нас є група датчиків, набір датчиків, які контролюють pH, кислотність, EC – це електропроводність, кількість солів, датчик pH другий задвоєний і датчик кисню в воді. Інформація йде на центральний контролер, який прораховує, що треба додати, чи треба якось змінити. І в залежності від цього працюють насоси, йде дозація.
Вирощена таким чином зелень, каже Віктор, екологічно чистий продукт.
Тут немає гербіцидів, пестицидів, тобто тут немає шкідників, тут немає патогенної зони, бо мікроклімат весь контролюється комп'ютером. Вносяться лише Органічні добрива вносяться і також, ну, звичайні добрива. Тобто немає хімічних сполук. Рослина отримує тільки те, що їй потрібно, а в землі у нас там трошки інакше. Тобто з землі рослинка вибирає все, що там є, і хороше, і погане.
Вартість нової ферми близько 80 тисяч доларів. Окупити ці кошти, за словами Віктора, можна за кілька років. Зараз чоловік планує розширювати своє виробництво, додати стелажі та збільшити асортимент. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.